Вітаю на уроці української літератури. З вами Людмила Лінкевич. Що означає любити рідний край? Це берегти природу, відчувати кожне дерево і квітку. Це милуватися переливами українського слова. Це пишатися здобутками наших славних предків. Це знати своє коріння, історію роду, родини. Письменник Павло Тичина, творчість якого ми будемо вивчати сьогодні, бережно ставився до природи, до людини. Він народився на Чернігівщині, мав чудовий голос і слух, був диригентом хору, любив малювати. Його перша збірка поезій «Сонячні кларнети» увірвалася в літературу неймовірним поєднанням звуку, кольору та слова. Товариш Павла Тичини Іван Сенченко, теж письменник, пригадував, щоб дійти до машини, треба було пересікти дорогу. Почали переходити, і тут я витріщив очі від подиву. Павло Григорович не йшов, а ніби танцював, виробляв якісь дивні піруети, робив такі рухи, немов оминав незриму мені перепону. «Що з вами, Павле Григоровичу?» – спитав я. Він зі стражданням на обличчі показав мені на мурашок, що густо омережили потріскане асфальтове покриття. Він боявся завдати кривди кузочці. Що ж тоді говорити про людину? Зверніть увагу на картину українського художника Архипа Куїнджі «Степ Нива». Перед глядацьким колом простягається широко нива золотої пшениці, блакитним небом котяться легкі хмаринки. Обшир українського степу вражає. Стежкою йде дівчина, трохи зморена літньою спекою. Пропоную послухати поезію Павла Тичини «Не бував ти у наших краях». Поміркуйте, чи картина Архипа Куїнджі могла б бути ілюстрацією до поезії. Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях. Ах, хіба ж ти, хіба ж ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється і б'ється в грудях, не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся, чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди й зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах, не бував ти у наших краях.
У поезії постає образ блакитного неба, степу, що ген-ген простягнувся. Від такого обширу ліричному героєві перехоплює подих. Цікаво, як почуває себе людина серед колосистої ниви. Люди степу, на думку ліричного героя, не вміють і не люблять ридати. Натомість будь-яку працю вони супроводжують піснею, що розливається безмежними вільними просторами. Як ви гадаєте, а до кого в поезії звертається ліричний герой словами «не бував ти у наших краях»? Можливо, до іноземця, а може й до українця, якого ліричний герой бачить постійно заплаканим, тобто налаштованим песимістично. Відчувається мотив оптимістичного сприйняття дійсності, особливо в тих, хто виріс серед безмежного українського пісенного краю. Поезія Павла Тичини – яскравий приклад пейзажної лірики. Поет володів дивовижною здатністю бачити кольори звуків і чути звучання кольорів. Природа постає у віршах олюдненою. У кожному слові вчувається мелодика, тобто багато поезій покладено на музику. Чи гуляли ви коли-небудь у гаю? Гай – це невеликий листяний ліс. Пропоную послухати сучасну версію пісні «Гаї шумлять» у виконанні гурту The Dukes і з'ясувати олюднені образи, тобто знайти приклади уособлення. Уособлення – перенесення властивостей людини на неживі предмети та абстрактні поняття.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чаруюся, чогось в моїй душі так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами. Гей, дзвін гуде іздалеку, купаючи мене, мов ластівку.
А я йду, іду, зворушена, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав, голублячи. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами. Гей, дзвін гуде іздалеку, купаючи мене, мов ластівку.
Ще раз погляньмо на слова поезії та виділені синім кольором уособлення. Хмарки біжать. Але ж ми розуміємо, що бігти може істота, а не об'єкт природи. Дзвін думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Ліричний герой співає під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою. Зверніть увагу на образ край неба. Ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить тремтить ріка, як музика. Зображуючи річку, поет поєднує кілька образів: зоровий, горить, мов золото, руховий, тремтить, мов золото поколото, слуховий, як музика. Слово «поколото» – авторський неологізм. Воно не походить від слова «поколоти». Павло Тичина міг його створити, пригадавши слово «покотьоло» – це дерев'яна дитяча іграшка у формі колеса. Павло Тичина – митець, який умів слухати і чути голоси рідної землі. Його вірші співучі, мелодійні, образні. Кожне слово поета промовляє до читацьких сердець любов'ю до України. Перейдіть до конспекту, щоб виконати цікаві завдання та до тестів. Бажаю успіхів, до зустрічі!